На сцені Лунь. Музичний гурт приїхав виступати в будинок культури, а як прийнято в будинках культури, нема більш впливової людини, ніж місцевий звукотехнік. І так, день виступу, саундчек гурту. Так, хлопці, давайте швидше підключаємось. Ви що, у нас sold out сьогодні, ще й соліст запізнюється, не їде, ви булки розслабили. Давайте ми працюємо, будь ласка.
Щось гітара не підключається.
Вона у вас і не підключиться, гусі. Не Веня, конечно, но... Да.
Раз, раз, раз. Ще й мікрофон фонить.
Конечно, мікрофон фонить, бо ревер на чотири в тебе стоїть у барана. Ділей накручений чуть-чуть. Права колонка теж підфанює, так сказать. Ну, а вообще у вас мікрофони просто галімі, пацани.
Чого нам не дали нормальні мікрофони?
Так, кажу зразу, мужики, сінхайзери я вам не дам. Сінхайзери не дам. У мене їх два було. Приїжджав той комік, як його, Степаненко. Добрий день! Добрий день! Начав щось свистіть, попалив усе. Ждав батарейки два місяці. Не дождався.
Пацани, пацани, зараз, зараз. Соліст, ти бу... давай на тапку жми, у нас сьогодні солдат, тобі ще розспівуватися. Е, добрий день, а як я можу до вас звертатись?
Добрий день, мене звати Антон, можна просто король звуку.
Ваше високосте. Сьогодні у нас концерт. Ми розуміємо, що без вас ми ніяк не впораємось. Будь ласка, допоможіть нам. Звичайно, не просто так.
Вау. Це що у вас? Батарейки? Батар...
Батарейки.
Боже, хорватська крона! Ну ви чертяки, от знаєте, з чого починати. Так, давайте, мужики, поможу зараз вам.
Будь ласка.
Так, давай сюди її. Що тут у нас? Ля мажор, не ля мажор. А ми йдемо на різні туси. Ти віриш в Будду, я в Ісуса. Хорошо. Це Люленова. Строй молдавський. А ти що, змерз?
У мене просто укулеле.
А, ну виздоравлюй. Знаєш, ти знову мене покохаєш, як тоді, коли почистив скумбрію одній тобі. Хорошо. Хорошо. Виздоравлюй. Фу, хвастаться нехорошо. Ну, молодці.
У. Так, е, добре, інструменти є. Дивіться, нам ще треба якось світло прописати на всі номера. Де у вас тут світлова апаратура?
Е, е, ідемо до апарата, покажу тобі зараз апаратик свій маленький. Так, дивись, є такий варіант. Є такий варіант. Можна підстрабити. Ну це зал дуреє отута. Зал дуреє. Баби в обморок падають.
Поняли.
Оце таке.
Хорошо. У нас зараз ще під'їдуть декорації, ми будемо встановлювати. І отут у нас буде проектор, щоб, тому що у вас екрану немає, щоб у нас... Е, чекайте, а ви, ви куди?
Та піду покуру.
Так я ж все вам розказую.
А мені? Ладно.
Е, пішли з ним курить.
Ой, мужики. дев'яносто п'ятий рік. Фестиваль «Червона рута». Ну, всі свої. Я, Іво Бобул, Паша Зібров, без усів, молодий. Наташка Могилєвська, ну таке неслося. Всі, коротше, пили відрами тоді. Відрами пили, баяни рвали, воно ж жив'йом співали, время було, ну друге, хороше. І таке щось несеться страшне, там шум, гам, бех, бех, і воно на сцені ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я, я заходжу в гримерку, принюхаюсь, чую, а воно рибою так дустить. Дивлюся в углу отак далеченько, ротару. Отакого ляща топче. Отакого. Я за комедію. Підходжу, кажу, Соня, дай вкусить. Вона як дасть мені ляща. От запомнилась мені щось ця ротару своїм лящом. Ой, це, звісно, да.
Чуєте, а ви тут так, ну, смачно розказуєте, а де тут пообідати можна?
А, є тут один бар, Даш називається.
Бардаш?
Бардаш, ну, не раджу вам. Я один раз туди сходив, вийшов без грошей і репутації, хлопці. Так що воно, воно не нужне, воно не нужне, воно не нужне. Все, щось ми забалакались, пішли швидко, у вас же виступлення.
Так, поїхали, працюємо. Так, е, король звуку Антон, дивіться, нам ще потрібні спецефекти якісь, да, щоб ми яскраво розпочали наш виступ. Давайте, у нас мало часу. Що, давайте, що ми придумаємо?
Е, спецефекти. По спецефектам е, можемо дев'ятикласників позвати.
О, це хореографічний колектив.
Та яка хореографія? Вони з цими дуділками. Дві минути, сцена в тяжелому диму, красиво. Воно отак, отак. Дуже.
Та якось...
Так, да, ну, ну якщо хочете, я е, ірландський танець можу затанцювати. Я три місяці ходив.
А давайте глянемо.
Давай. Гей! Гей! Ну, поки тільки верх вивчив оці.
Ні, пацани, це нічого не буде. Нам треба нормально підготуватися.
Ні, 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 да.
Соліста нема. Це танць, ти танцюй. Е, ти, ти граєш, відбуваєшся.
Е, ні, ні, давайте самі, самі.
Ти без... Самі будемо. Та, та, ну, шоу-бізнес
Ну да.
Ой, му...
це...
мужики, диви, диви. дві тисячі дванадцятий рік. Донбас-арена, Бейонсе. Я на світу. Дальше дивимося. дві тисячі сьомий рік, Лісабон, Вірка Сердючка, диви.
О, кстати, класне світло.
Ні, світ говно, я на звуки тут. О, тік-ток, тік-ток сохранив собі. Болтушка на карася прикольна, вона чесночна, типа, і такі кружечки катаєш, і воно якраз на крючок, на проглотушку. п'ять міліметрів десь. Раз закинув, три минути, подсечка, покльовка, рибінка, в торбинку її. Все, раз, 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 раз. Дальше і X-Factor, е, десятий сезон, фінал.
А, це о, о, ось оператор, це, це ви?
Ні, я на сцені, друге місце зайняв. Ви що? Ви що? X-Factor.
А я ж щось, щось вообще вас не пам'ятаю звідти.
Ага, не, а, наприклад, фіналіста п'ятого сезону, ти пам'ятаєш X-Factor? Хоч одного назви на скидочку отак. Фіналіста шостого сезону, переможця якогось, ну хоч учасника, хоч когось, пам'ятаєш?
Е, да, поняв. Е,
Ну от.
О, це, це Соліс, Соліс вон.
соліст, давайте, що там?
А, алло, да, ти під'їжджаєш уже? Під, е, підпливаєш? С- Яка тиса, в смислі? Що значить?
Походу, приплили.
Опа.
А він ні.
А він ні. Це, це все, пацани, все. Нам треба як, нам, нам якось ще ж треба час, нам потягнути, щось придумати треба. Антон, король звуку, зараз, чекайте. А, будь ласка, давайте, нам треба якось затримати глядача, бо нам треба щось придумати.
Да-да-да-да-да-да-да.
Що, що ми можемо зробити?
Е, так не знаю, я вже скільки вам всього показав, можемо бібліотечну виставку в фоє бахнуть.
Та, та, кому вона буде цікава?
Книжки, всім інтересна література, вірші, ось послухайте. Хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря, туди, де колискова моя, там дежа, там дежа, там дежа вю. Сон. Або я бачу.
Це ж, це, це ж пісня Півоварова.
Ну слухай, а що, Півоварову чужі вірші співати можна, а мені пісню Півоварова читати нельзя, чи що?
Це теж, да, аргумент. Так, нам треба ж
Ну правильно. Действительно.
співати, співати. Нам же ж хтось має співати. Так, ти усатий, ти високий, ти так грать, хто у нас буде?
Действительно. Я попробую. О, щось підсушило.
Та щось придумати же ж треба. Ай, може, я мені ведмідь на вухо наступив, та й співати я не вмію.
Ой, мужиків нема соліста. Ой, нема соліста в мужиків. А я обичний піщинка, я гвинтик, я звукорежисер, я не артист.
Та ми поняли, King of the Voice, будь ласка, король звуку, Антон.
Да-да-да-да.
На один разочок сьогодні люди прийдуть, будете солістом нашим, заспівайте круто.
Ні, ну ну ви що? Ну ні, ніяких не буду. Не хочу. Це не моє, воно мені не нужне, хлопці. Не треба навіть упрашувати, не треба.
Та, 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 та ну, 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 ну чекайте, ну куди ви?
За Сенхайзером.
Так, все, людей запускаємо, перевір раз, перевір також два, перевір.
Зал, зал, да. Я готовий.
Так, ти, ти. Ми готові, поїхали!
Раз.
Із маленького стульчика рано виростає велика сцена, і весь зал пульсує з тобою, і ти віддаєш всього себе. В небо летить гілля, перший подих як подив. Початок іде від нуля, не забувай, хто ти. Світ, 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 мужики! Не забувай, хто ти, не забувай, хто ти. Серця відкриті брами, я так давно, я так давно не бачив мами. Сльози першою росою, повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті, яскравіші зорі, вчила мене мати, співала колискову.
Антон, люди дуреють. Розрив. Це просто вообще. Все, бросайте це все, давайте ви будете з нами солістом постійно.
Ой, дякую вам, хлопці, я так кайфанув. Дякую велике. Казав, що як світ будете переключати, люди будуть дуреть в залі. Казав, ну, ну я так подумав, я, мабуть, лучше сам. Ви то парні хороші, але я, мабуть, сам буду співати.
Отак і розпочалась зіркова сольна кар'єра Антона Вельбоя.
Ні, Вов. Ну так собі, так собі версія, якщо чесно.
Ну чуєш, давай ми зараз відмотаємо, розкажемо, як Бардаш до тебе в село приїжджав.
Ні-ні-ні-ні, Лунь, Вельбой, дякую вам. Раз, два, тридцять п'ять, чотирнадцять, сорок сім, двадцять три, п'ятнадцять, десять, вісімнадцять, двадцять сім, три, три, вісім, нуль, двадцять дев'ять, два, нуль. Доки ти це набираєш, не зупиниться земля.
Є.
Дякуємо.